Всім привіт! За останній тиждень у нас відбулось дуже багато подій у світі, які, звісно, вплинули на фінансові ринки, на крипту, на фондовий. Тому сьогодні відео, я думаю, буде доволі корисне для тих людей, які інвестують в ці ринки і які за ними спостерігають. Якщо дивитися із таких більш глобальних подій, геополітичних, то у нас відбувся саміт миру 15-16 червня, на якому обговорювалось, по суті, три основних питання: це продовольча, ядерна безпека і обмін полоненими. Наші партнери показали все-таки Росії, що ми не будемо йти на якісь їхні ультиматуми і не буде капітуляції України. Цього наші партнери не допустять. Тому будемо сподіватися, що ми все-таки будемо притримуватись цих дій і те, що також із важливого зараз Мінфін США наклав ще додатково близько там 300 нових санкцій саме по фінансовій сфері на Росію, а саме на те, щоб ті компанії, які співпрацюють із Росією і допомагають їй обходити санкції наших партнерів цивілізованого демократичного світу, щоб ці компанії, країни, вони потрапили під санкції в тому числі. Тому на сьогодні ми бачимо, що залізний занавіс на Росію закривається, накривається ще більш сильно, і це, по суті, дуже великий і сильний удар на економіку нашого противника, агресора Росії. По суті, там санкцій було дуже багато, і вони, по суті, йшли на фінансовий сектор і все те, що сприяло оборонному комплексу цієї країни і підтримки війни і цих обертів. Багато компаній, які допомагали обходити санкції, тепер ми вже будемо сподіватися, що вони цього не зроблять. А якщо будуть допомагати обходити санкції, то, звісно, за це також поплатяться. Китай вже теж не сильно хоче допомагати Росії, тому що для нього санкції від цивілізованого світу це буде дуже критично. З Росії він вже вижав останні соки практично, використав Росію по максимуму, але він не хоче зараз рвати економічні зв'язки, торгові зв'язки з Європою та Америкою, тому що це, по суті, Європа один із платежоспроможних його покупців товару від Китаю, тому навряд чи він полізе проти, як кажуть, бику на рога і буде порушувати ці впровадження санкційні від Америки. Тому вже там і з Мосбіржі Росії, Московської біржі Росії, вже не можна інвестувати в доларі та євро, тобто закордонні інвестори вже не можуть інвестувати у російські компанії або облігації, або інші інструментарії на цій фондовій біржі через долар та євро. Тому це, по суті, вже повна відмова практично на офіційному рівні блокування долара євро на території Росії, і вони тепер будуть переходити на юань. Тепер ось така ситуація. Ми розуміємо, що це вже доволі, ну, порівнювати китайський юань із американським доларом чи євро, ну, це взагалі не співставні речі, тому тут уже перериваються отак уже на корні оці всі події. Тому я думаю, що зараз уже це той період, коли Росію добивають, уже хочуть добити повністю, хочуть, щоб вона загнулась повністю і все-таки призупинити цю війну, тому що ті легкі санкції, ну, відносно вони були і нелегкі, доволі серйозні, але ми бачимо, що Росія адаптувалася за цей весь період війни, за повномасштабної війни, тому треба вже йти до чогось більш радикального. Ми вже б'ємо по внутрішній території країни нашого агресора точечно, по заводам нафтопереробним, по військовим складам, частинам, по заводам, які працюють на оборонку і не тільки. Тому ми точечно знешкоджуємо саме фізично все, що тримає економіку і оборонну промисловість противника. Тепер ще вводяться санкції з приводу фінансового сектору, також там і на IT, інформаційні технології. Тому зараз повністю залізний занавіс, повторюсь, на Росію накладають. І ще залишилось єдине там ще й на природний газ, також там на Газпром були накладені санкції певні, але ще поки що Росія єдине, що викручується із цих санкцій, як вона їх обходить через тіньовий флот. Тому, я думаю, цю їхню лазейку теж скоро прикриють, уже обговорені пункти, як це можна зробити. От є Київський інститут економіки, який дослідив те, як Росія зараз продає свої енергоресурси через Shadow Fleet, ось ми бачимо, і ця частка із квітня 2022 року постійно зростала до сьогодні, і практично все експортується тіньовим флотом. Темно-синя – це те, що вони там через страхові компанії офіційно експортують, все чистий експорт, а це все, що тіньовим флотом під прапорами інших держав, ті, що допомагають, там Габон і інші там якісь африканські і тому подібні країни. Тому і вже тут були розроблені також ось пропозиції від Київського інституту економіки, Київської школи економіки, що як це все можна зробити. Тобто можна це все заборонити, щоб порти не приймали нафту від цих країн, які допомагають обходити, під прапорами цих країн допомагають обходити, і вводити санкції. Тобто тут є конкретні рекомендації, тому я думаю, скоро саме перше – це знайти цю проблему, друге – розробити шляхи, як це саме призупинити, і далі третій крок, тут уже простий, саме впровадити. Тому я думаю, що до кінця цього року ці санкції вже будуть, скоріш за все, введені і на тіньовий флот, і після цього ми побачимо нафту вже набагато дорожче, ніж це було сьогодні. Чому нафта зараз падала в ціні? Тому що те, що ввели санкції на російську нафту і плюс до того нафтопереробні заводи, ми вибивали їхні, то вони просто експортували свою нафту. І основний там імпортер це була Індія. Америка пригрозила Індії, щоб вони не купували. Але зараз вони ще можуть тіньовим флотом її експортувати, те, що ми бачили із того дослідження Київської школи економіки. Тому зараз, коли повністю весь максимальні санкції накладуться, всі оці їхні обходи будуть прикриті, то вже Росія не зможе отримувати і фінансувати армію на таких великих обертах, як це триває сьогодні. Тому я бачу, вже все підходить до приблизного завершення. Можливо, вже там до кінця цього року ми побачимо вирішення і призупинку війни. Тому будемо бачити, як це все буде розгортатися, але я бачу, що при цьому сценарії нафта вилетить в зону там 150-160, якщо повністю цивілізований світ відмовиться від російської нафти. І, звісно, це буде тимчасовий дефіцит, тому що Росія на сьогодні один із основних ключових експортерів у світі енергоресурсів нафти і газу. Отже, по нафті тимчасово зараз ми ще тримаємося в боковику, можемо нижче, вище триматись. Не знаю, я думав, що ми можемо піти вниз, але включаючи ті фактори, що зараз накладаються ці всі санкції, то ми можемо навіть і не піти вже нижче. Можемо піти, можемо не піти, це дуже важко сказати, але глобально у нас на наступні 2-3 роки нафта, зона 150-160, природний газ по Європі, ми бачимо, вже теж відмалював дно, і великі шанси, що ми вже, можливо, там нижче сильно і не будемо йти, а вже будемо потрішку підростати. І коли максимальне вже буде ембарго на російський газ уведений для Європи, то знову ціни можуть вилетіти дуже високо, вище 400 по природному газу по Європі. По Америці природний газ теж вже бачимо, дно відмалював, дуже дешево на сьогодні коштує, по ньому цілі зона 12 по природному газу в наступні 3 роки. Золото теж вже призупинило свій ріст, може певний час тут триматись, може якийсь там трішки вже відкат теж робити, потенційно може до 2000 скоректуватись. Давайте тепер подивимося те, що цікавого відбувається на фондовому ринку, а саме S&P 500. Він зараз штурмує нові хаї, практично 5500 уже сьогодні ми бачимо, по NASDAQ майже 20 тисяч. І це якраз та фаза, коли ми бачимо, що цей актив коштує дуже дорого. І я вже бачу, що він наближається до своїх вершин, і це, мабуть, вже заключна фаза росту по NASDAQ. Якщо поглянути, що тягне цей індекс, то насправді тут не так-то багато і компаній. Є там лідера, саме лідируюча там сімка, умовно, чи десятка всього фондового ринку Америки, які тягнуть ціни. Тобто ми бачимо, давайте по порядку подивимося ці компанії, що тягнуть весь S&P 500. Тобто зараз Microsoft от останній місяць вилетів уверх, дохайповує на штучному інтелекті. Оця вся історія, я думаю, теж вже вершина, десь він вже скоро буде теж зупинятись цей ріст і розворот дуже сильний в глибоку кризу. Apple теж дуже сильно вилетів, тобто такі різкі вильоти уверх, зачасту це вже останні рухи цього активу. Тому Apple вже теж, я бачу, останній подих він свій робить росту. Nvidia ще дохайповує, і вона, в принципі, ще може. Тобто, я думав, 1000 це буде вже кінцеві ціни, тобто 1000, бачите, тут 100. Зробили спліт 1 до 10. Ті, хто мав одну акцію Nvidia, розділили її, розбили на 10. Для чого це робиться? Для того, щоб заманити все більше інвесторів і зробити більш доступною цю акцію. Тому я бачу, що так, <clears throat> триває ріст, але він уже на своїй завершенні. Тобто тут уже відсотків 80-90 руху вже зроблено після 22 року. І Цю історію, ну, не треба лізти. Якщо ви інвестор, не потрібно в цю історію вже заходити. Тобто зона 150 тепер, тобто ми пробили 100, тепер 150, тобто це вже та ключова зона 180, де вже може потенційно бути вершина. Важко спрогнозувати, де вона точно буде, але в цю історію точно вже лізти не потрібно, тому що це вже завершальна фаза росту, яка вказує, що Nvidia ось ще там долетить до верху ще якийсь певний час, наступні там пару місяців і все. І вже там буде розворот всього глобального ринку, всіх фінансових ринків у світі. Давайте ще Google подивимось. Тобто, ну, із цих всіх компаній найсильніше зараз летить саме Nvidia. Тобто, щось Google теж якийсь ріст зробив. За останні декілька місяців, в принципі, непоганий, 140-180, але все одно це вже вершина, тому що у нас цілі ключові далі йти в зону 50-60, це по Google. Давайте Amazon теж тут подивимось, він на сьогодні Amazon. Ну, не було якихось останні пару місяців якихось сильних рухів. Може, він ще там вилетить трішки уверх, може ні, але це вже на сьогодні насправді дуже дорого, тому що він вже дуже сильний ріст зробив. І зараз я теж бачу, що по Амазону взагалі зараз глобальна вершина. Якщо по Google там була локальна вершина на сьогодні, то на Амазоні глобальна. І, скоріш за все, він вже в наступні 20 років не піде вище, там, умовно, $200, чи де він ось тут зробить розворот. Тому думайте, чи заходить в Amazon, чи не потрібно. Давайте ще Meta подивимось. От по Meta тут локальна вершина. Так, ми бачимо зараз. Ну, в принципі, теж вже вимальовується вершина, сильний рух ми зробили, вершина, і там далі у нас вже буде падіння, ключова зона це 140-150. Можемо навіть до 120 дотягнути. Далі буде, звісно, ще по Мета по Фейсбуку хороший рух, але тимчасово в нас зараз локальна вершина. Тому так. І давайте ще Adobe теж глянемо. Ну, тобто всі компанії із лідируючої десятки, Adobe теж, скоріш за все, вже історична і глобальна вершина, і в наступні 20 років мені здається, що вже Adobe не зможе сильно кудись там далеко піти, ніж це є сьогодні ці ціни. В цю ближчу кризу в нього потенціал прийти в зону 100 в Adobe. Тому думайте, чи заходить в нього зараз, чи не потрібно. І також давайте ще Taiwan Semiconductor, подивимося на півпровідники, також зараз летять уверх.
Незважаючи на те, що там навколо Тайваня зараз проводяться китайські навчання, військові навчання, все одно Тайвань летить уверх. Звісно, це практично монополіст на ринку напівпровідників, плат, чіпів, тому подібне, але зараз тимчасово це локальна вершина. Так часто буває, що ми вилітаємо дуже сильно вверх, людям здається, що ну, куди падать, якщо у нас тут ось такий позитив, якщо ми ось так ростемо, то яке може бути падіння? Повірте, якраз після такого сильного падіння, зростання іде сильне падіння, і ключова зона по Taiwan Semiconductor – це зона 45, можливо, навіть до 40 дотягнемо цю ближчу кризу в наступні 2-3 роки. Тому зараз ні в якому разі не потрібно купувати ці всі активи з топ-10, ну а те, що нижче, то тим паче. Вони можуть падати ще більш сильно, ніж оці топові компанії. Ну, сильніше, ніж Nvidia падати не знаю, <laughs> що буде насправді, тому що вона дуже сильно вилетіла вверх, так само буде гучне падіння зовсім скоро. Не переживайте, в наступні 3 роки ви побачите, як ваші налаштування і емоції переключаться із супер ейфорії у супер відчай. Тому згадайте потім мої слова. Звісно, можливо, вам буде потім не до цього, можливо, ви вже забудете, що я казав, але нічого. Краще довіртесь зараз. Або дійте по своїй стратегії, потім зробите висновок і цієї помилки більш допускати не будете. Заходити на такому сильному рості в такі розхайплені компанії. Добре, все, це те, що відноситься фондового ринку. Звісно, я думаю, що він сьогодні вже коштує дуже-дуже дорого і криза вже зовсім-зовсім близько. Тому так, ще ринки можуть показувати нераціональний якийсь ріст по певним компаніям. Може бути ще, що ми там по S&P 500 будемо ще стояти в якомусь боковичку, трішки падіння, трішки ріст. Так, це я розглядаю цей варіант наступні 3 місяці, навіть до кінця цього року, в принципі, ми можемо ще потриматись високувато і якихось прям лавинних, сильних, дуже сильних падінь, поки, можливо, ще до кінця цього року і не буде. Тобто зараз завдання накласти максимальні санкції на Росію, от коли вони вже дійдуть до свого піку, коли повністю ізолюють Росію від цивілізованого світу, мені здається, ось тоді і буде саме сильне падіння ринків. Тому будемо бачити, як це все розгортається. Тобто сьогодні Росію відключили вже від долара і євро, по суті, так і є. Побачимо, як це все буде відображатись, до речі, на крипту. Дуже цікаво.
Тому що Росії треба буде потім їм обходити ці санкції, можливо, вони якраз перейдуть, переключаться на крипторозрахунки, щоб обходити ці санкції, будуть з компаніями користуватися розрахунками, можливо, в крипті, можливо, ні, можливо, популярність трішки збільшиться і незалежно від цього, я все одно по факту бачу, що крипта повинна зараз уже зовсім дуже скоро йти в ріст, тому що біткоін вже пройшов повноцінну корекцію, тобто до накопичення, і далі в нас дорога на 100, можливо 110 ми побачимо. Ну, ключова зона 100. Біткоін нам задає тренд, ефір в тому числі теж повноцінна. Зараз відбулася корекція, будь ласка, ось вам інвестиція на ці ближчі півроку. Середньострокова ідея заходити в крипторинок, в більш такий спекулятивний ринок для того, щоб заробити надприбуток в короткий проміжок часу. Якщо ви не знаєте, які дії робити, пишіть мені, долучайтесь в інвестклуб. У нас на сьогодні 84 людини і вже майже 300 тисяч доларів проінвестовано разом зі мною під моїм управлінням у криптонапрям. І також, якщо ви хочете інвестувати ще додатково в фондовий і заробити на цій ближчій кризі, то у нас напрям фондовий, він також відкритий. Також під моїм управлінням ми формуємо портфелі. Там на сьогодні 10 портфелів під моїм управлінням, 45 тисяч доларів проінвестували разом зі мною люди. Які вас напрями на сьогодні цікавлять, пишіть, всю детальну інформацію надам в особисті повідомлення. Тому прямо ось останні пару днів відбулось дуже сильне падіння на багатьох криптомонетах. Біток, ефір це не так сильно, а от на другорядній криптовалюті там доволі хороші рухи відбулися. Тому саме зараз дуже вигідно купувати не біткоін, не ефір, а саме другорядну крипту. Те, що ми зараз в інвестклубі і робимо. Дуже багато хорошої альти є, яка недооцінена, люди на неї зараз в ній розчаровуються, недооцінюють її, продають, переливають в біткоін або взагалі нічого не купують на крипті. І це найбільша помилка, насправді, тому що це хороший актив криптонапрям, є хороші якісні проекти, які коштують на сьогодні дуже дешево. Знаєте, що купувати, супер, купуйте. Не знаєте, долучайтесь в інвестклуб, допоможу це все організувати від самого початку і до самого кінця буду супроводжувати. В принципі, те, що по криптонапряму мої очікування, що вже ось в наступні місяці, літо, осінь, ми побачимо дуже сильний рух, дуже сильний. По валюті долар, євро, та в принципі ніяких змін особливо немає. Щось ми потрішку топчемося, прогноз на цей рік і сильно якихось рухів у нас не буде по валюті, можливо, коридор там долар 40, 41, 42 будемо триматись, а от наступні 3 роки в цей період кризи побачимо по долару 50, по євро 60. Нема тут чого аналізувати поки що. Долар, рубль.
Теж офіційний курс, нема чого тут його дивитись, бо він повністю керований. І якщо подивитись на чорний ринок в обмінниках в Росії, то там і 150 за долар, тобто 150 рублів за 1 долар, і 200 подекуди вже гуляє. Так як у нас в Україні був двойний курс, коли у нас був фіксований курс перший рік чи скільки фіксований повністю, то на чорному ринку у нас був один курс, по офіційному інший, і так само зараз в Росії та сама історія відбувається. Тому не треба вже дивитись на офіційний, вони от який показали, такий, який їм потрібний. Але на чорному ринку він зовсім інший. І тепер із забороною долара євро курс, звісно, буде летіти уверх. Все, в принципі, в мене на цьому все. Якщо дане відео для вас було корисне, ставте лайк, підписуйтесь, не забувайте про мій інстаграм, де повсякденне життя і те, чим я на сьогодні займаюсь конкретно. Кожного дня працюю над чим. У телеграмі публікую інвест-ідеї, яких немає ніде. Тому приєднуйтесь. У мене на сьогодні все. До зустрічі, бувайте!